Ну, е, і проблема ж в тому, що оці воєнкомати, вони нам дісталися в спадок від Радянського Союзу. Та система призову, та система мобілізації, яка від Радянського Союзу нам дісталася. Перетворилася нібито в Т Ц К, але це вийшов фактично такий гібрид, який має свої проблеми. І тому зараз от міністр оборони Рустем Умєров каже, що проводяться позапланові перевірки територіальних центрів комплектації, і нині фіксується багато е, порушень, але Міністерство оборони працює над тим, щоб їх виправити, бо дуже важливою є справедлива мобілізація. Але виникає одразу, от кажу, справедлива мобілізація. Що таке? Як це? Справедлива мобілізація. От що, що значить справедлива? Справедлива до кого? Віктор Трегубов, це офіцер Збройних сил е, України. Вікторе, добрий вам день.
Вітаю вас.
Вікторе, от Володимир Зеленський каже, що чекає справедливої мобілізації, щоб повістки не роздавали на вулицях. А от на вашу думку, на думку ваших побратимів, що це таке справедлива мобілізація? Яка вона?
Ну, я би розділив. Я би розділив, на мою думку, справедлива мобілізація – це не механізм, за яким вручаються повістки. Справедлива мобілізація – це коли усі виконують свій конституційний обов'язок щодо захисту батьківщини. Ну, чи коли це, це виконання обов'язків припиняється недискримінаційно, тобто коли ми усі робимо те, що написано в нас в законах. Це є, це є справедлива мобілізація. Яким чином, власне, це організовано, чи через електронне вручення повісток, чи через якесь, не знаю, вручення їх поштове чи вуличне, ну, чесно кажучи, це вже питання другорядне, яке стосується не стільки справ... питання справедливості, скільки питання ефективної організації процесу.
Ну, слухайте, це все ви правильно кажете, але ви це говорите про людей, які свідомі, які готові йти на самопожертву, яких було дуже багато на початку повномасштабного вторгнення протягом двадцять другого року. Але зараз такі люди, які готові йти на самопожертву, національно свідомі, патріотично, патріотизмом насичені люди, вони закінчилися. І потрібно проводити, є велика кількість чоловіків, які бояться йти воювати, які не хочуть йти воювати. І багато-багато причин, чому вони не хочуть опинитися в лавах Збройних сил України. От виникає питання, як справедливо проводити цю мобілізацію, як от оце тепер, тепер це проблема, якою тепер вона має бути, ця мобілізація, аби її назвати було, що дійсно це справедливо. Аби не викладалися відео того, як представники Т Ц К за руки тягнуть в машини, Не було цих відео, як правильно спілкуватися з адвокатами, якщо вас тягне Т Ц К. Ви розумієте, що ця проблема в суспільстві, оці відео в тіктоках гуляють, це, це діагноз тому, діагноз того, що відбувається, діагноз цієї проблеми, вона є. Її потрібно якось системно вирішувати. От що ви, що ваші побратими вважають, як вирішувати дану проблему? Все, агітація закінчилася, мовляв, будьте свідомі, ідіть, ідіть, виконуйте свій конституційний обов'язок.
Ну, чесно.
Все, люди не хочуть. Що робити з цим?
Ну, для мене просто важко усвідомити, давайте так. Є велика кількість людей в Україні, які не хочуть сплачувати податки, які вважають, що податки – це самопожертва, до якої вони не готові. Але ж якщо когось там буде податкова до когось прийде і буде з нього ці податки вимагати, чи якщо там будуть якісь санкції за те, що він податки не платить, ми ж не будемо кричати волю цьому шановному громадянину, бо ми усі розуміємо, що податки входять у наш громадянський обов'язок та суспільний договір. Він має це робити. Не питання в тому, хоче він чи не хоче. Він має це. Якщо він не хоче цього робити, ну тоді треба, певно, розривати стосунки з державою. Взагалі треба було від початку просто не брати громадянство, їхати кудись, де податків немає, якщо знайде таку країну на світі білому. А в нашому випадку, ну, знов таки, це не є,
Я, я, Вікторе, буквально е, три копійки вставлю.
це не благочинність.
Три копійки вставлю. Не зовсім, не зовсім правильна аналогія. Не зовсім вона тут актуальна. Чому? Податки мають сплачувати всі. Конституційний обов'язок мають сплачувати всі. Але е, і президент, точніше Генштаб заявив, нам потрібно п'ятсот тисяч нових е, військових е, у лавах Збройних сил України. Це, тобто, це не всі чоловіки, не всі. І одразу у когось виникає питання, ага, а чому це мене візьмуть, а його не візьмуть? А де справедливість?
Ну, тут е, єдиний момент, що це має примінятися не дискримінаційно, абсолютно очевидно, що це має застосовуватися невибірково. І справедливість полягає в невибірковості. Не в тому, що там усіх е, по старому державі, бо це технічно неможливо, а в тому, що це має застосовуватися знов-таки не вибірково, а, власне, до усіх верств населення, до, незалежно від їхніх, не знаю, політичних уподобань, релігійних уподобань, там, мовних уподобань, ще ще. У цьому і полягає принцип справедливості, як мені здається.
А, ну тут теж як оце зробити, що не вибірково, все одно буде вибірково. Окей, звичайно, я думаю, ви погодитесь з тим, що оці облави Т Ц К там по закладах якихось ресторанних або просто коли на вулиці хапають, виглядає дико, чи ні? Чи це нам тут в тилу здається, що виглядає дико, а в принципі це окей?
Я чесно скажу, мені здається, що виглядає дико е, той факт, що вони взагалі знадобилися. Виглядає дико той факт, що є люди, яких треба ловити. Виглядає дико, що є люди, які, коли до них підходять, власне, починають питати істерику.
Вікторе, ну ви ж розумієте, ви ж...
Оце дико.
Вікторе, а, дико, звичайно, що люди, е, ну, є ці люди, які не хочуть воювати. Все, ми маємо цю проблему. От ви маєте як військ...
І це і є дико. Оце дико.
Ми як держава маємо цю проблему, але ми маємо якось її вирішувати всі, щоб це було адекватно.
Оце. Оце.
І якщо ви, ну, вирішувати виловлюванням на вулиці, наскільки це адекватно, питання риторичне, от у мене до вас як до е, військового, як до офіцера, який, ви, ви розумієте оцю біль більше, значно тоньше, ніж ми її відчуваєте.
Тобто ці люди, ці люди хочуть порушувати закон. Так, стоп.
Люди порушують закон. Дико, що ці люди є. Не дико те, що до них застосовуються санкції. Якщо є велика кількість людей, які б'ють дружин і вважають, що це нормально, а до них застосовують санкції, до них приходить, там, не знаю, поліція, їх крутить. Е, ну, це не означає, що ці, ці люди щось нормальне роблять, а поліція робить щось дике. Ні, поліція робить те, що вона має робити відповідно закону. І військкомат робить те, що він, Т Ц К вже, робить те, що він має робити відповідно закону. Не їхні дії є дикими. А те, що виникла така ситуація, де вони мають взагалі застосовувати хоч якийсь примус, оце дико. Дико, так я бачу, що безумовно, коли людину тягнуть, а людина відбивається, це дико. Але не тому, що, о Боже, до неї застосували силу, а тому, що вона сама не прийшла, і тому, що в неї хватає совісті відбиватися. В ситуації, коли треба просто виконати обов'язок перед своєю країною та нацією. Ось це дико. Поведінка людини дика. А які претензії до військкомату, якщо він робить просто те, що потрібно робити для того, щоб врятувати нас усіх, включно з тією самою людиною?
Тобто, Вікторе, те, що от ми зараз бачимо кадри, е, вирішення проблеми з е, чоловіками, які не хочуть іти воювати, от ті кадри, коли взяли і відвезли, це, в принципі, нормально.
Це абсолютно ненормально, але причина цієї ненормальності – це ті чоловіки, а не ті, хто їх просто...
Я розумію, це ті чоловіки, але з цими чоловіками справедливо вчиняти подібним чином чи несправедливо?
Абсолютно, абсолютно справедливо.
Тобто це виходить з цими чоловіками, це нормально.
З, з їхньою поведінкою все ненормально. А те, що з ними чинять, ну це по закону. Це так і має бути, якщо ми хочемо просто вижити. Якщо ми не хочемо, щоб Буча та Маріуполь повторилися у нас тут в інших містах.
Ну так, але наскільки ці, вони, риторичне питання, наскільки вони будуть мотивовані, ці люди, наскільки вони будуть, наскільки від них багато буде користі, що, як ця людина буде потім на фронті?
Тут є потужна негативна мотивація, бо, як каже мій друг та колега Паша Казарін, який теж вступив в лаву Збройних сил України, питання тут полягає в тому, не в тому, чи будеш ти служити в армії, а в тому, в якій армії ти будеш служити. В українській чи в російській. Е, ну, і це питання, це ж не анекдот, це саме так питання стояло для населення, ну, наприклад, окупованої частини Запорізької області. Вони не хотіли служити в українській, тепер вони пішли служити в російську. І тепер їх вбивають наші ж західною зброєю. Бо вони зараз були призвані до російської армії, хоча вони дуже не хотіли, але російському воїнку ти не скажеш, що ти дуже не хочеш. Бо там тебе тягнути не будуть. Там тебе <laughs> тебе просто, якщо треба, то прикопають. Тому тут не питання в тому, ви розумієте, що ну так не хочеться. Не хочеться і не має хотітися. І мені б не хотілося, але ми опинилися в тій ситуації, коли це питання виживання, не бажання, а виживання. От просто виживання фізичного.
Так, окей, тоді ще у мене до вас. Я, я вашу думку зрозумів. Все, от, щоб люди розуміли е, ставлення самих бійців, які вже в Збройних силах, до того, що е, відбувається. Так, це дуже Показовим є. А от альтернативу у Верховній Раді зараз обговорюють те, що компанія може забронювати своїх співробітників. Ну, є дійсно ті спеціальності, де потрібен чоловік на роботі, тому що інакше економіка зупиниться. Є такий інструмент, як бронювання, і пропонують, що може бути компанія забронювати п'ятдесят відсотків своїх співробітників чоловіків, але платити за них двадцять тисяч, там умовно здається, сума в районі двадцяти тисяч гривень щомісяця до державного бюджету, і це серйозно може наповнити державний бюджет. Такий собі відкуп, хтось скаже. Як ви поставитесь до подібної ініціативи?
Ну, тут залежить від того, чи стане такий відкуп корупційним елементом. Якщо він великий ризик того, що він якраз не може стати, і в результаті ми матимемо ту саму несправедливість, коли людина, яка не має насправді жодним чином стосунку до якогось захисту батьківщини, не є ні жодним там цінним співробітником, просто купуватиме собі місце в цих квотах. Ризик цього дуже великий, і саме це потім буде аргументом для інших людей, які казатимуть, а я тепер в армію не хочу йти, бо от всі інші покупили собі місця е, квотні, а я бідний, не маю на це грошей. Тому мені здається, що це от якраз збільшує ті ризики, про які ми говорили в попередній часті, в попередній частині нашого діалогу, а саме збільшує ризики того, що люди будуть вважати, що усі, хто хотів, просто відкупилися, а тепер мене не мобілізують.
А ті, хто не мають грошей, йдуть воювати. Я вас зрозумів. Добре.
Ну, да, тому це додатковий ризик.
Вікторе, дякую вам. Віктор Трегубов, офіцер Збройних сил України. Дякую дуже.